Всім привіт, слава Україні! Нарешті більш-менш нормальна погода, випогодилося, можна почати щось трошки косити коровам на зиму. У мене під хатою невеличкий кусочок трави. Викосив сотих десь 4-5 може. Завтра їду, ще буду пробувати косити поле, подивлюся, що в полі. Тож завтра буде продовження відео. Ну, і так і буде тюкування і все тому подібне, коротше. Так би сказати, починаємо заготовку сіна на зиму. Так, ладно, буду я складатися і їхати завтра буду в полі. Включуся. Всім привіт! Вирішив трошки сьогодні покосити. Кошу того берега, що зазвичай кошу його кожного року. Це сіно, що перед цим на городі викосив, я вже стюкував і забрав. Тут цього року, звісно, трошки позаростало, бо вже, як не як, майже середина червня. А того року я косив в кінці травня, десь на 2 тижні раніше. Ну нічого, щось з цього та й вийде. Висушу, потюкую, там далі буде видно. Там вже я кусочок викосив, зараз цей кусок розкошу і туди ще далі будемо косити. Тут більше гектара косовиці. Я вона, я сказав, десь біля двох. Так, ладно, буду я працювати, потім результат знімлю, покажу. Коротше, кусочок вже непоганий, я викосив. Сьогодні я його не спію докосити, це точно. Зараз ще там зо два рази пройдуть і буду їхати додому. Завтра приїду, буду докошувати. Ну маса сіна просто, звісно. Ну то якщо його дощ дасть висушити, то тюків з 500 буде. Завтра треба буде ножі на косілці поміняти, бо, блін, вже брати ніхрена не хочуть. Мурашників багато, кротовин багато. І ножі позатуплювалися. Таке сіно.
Буде. Ой, так, ладно, їду я далі, буду там починати працювати. Там теж кусочок непоганий є косити. Не знаю, сьогодні може вже не буду включатися, завтра вже включуся. Буду докошувати, то покажу. Так, вчора, як я казав, я не докосив, сьогодні приїхав, добив вже повністю. Отакий от результат, така от маса сіна. Я не знаю, тут треба йому дня зо 4, хай воно посохне, тоді приїду, вчеплю граблі, буду перевертати. Кожного року потрохи залажу все далі і далі, того що тут от видно, що осока стара, не кошена, і вона <coughs> дуже тяжко вона коситься, коротше. Я так небагато. Кожен рік там по метрові. Як я починав косити цього берега 3 чи 4 роки назад, то приблизно отако от було. Ну, оте від поля. Коротше, якраз я на один валок все згортав. Тепер я вже стільки саме вкусився далі в стару усуку. Її було б, звісно, добре всю зараз викосити, щоб на другий рік вже можна було нормально косити, але це треба погратися. Часу немає гратися, так що я так приблизно на півтора косілки, одну косілку, як виходить, коротше. Туди залажу і викошую. Деякі ще треба дерева повирубувати, бо трохи мішають, наприклад, цього. Там ще є пару дерев, того треба вирубати, щоб можна було ще далі влізти. І так само воно очерет. Таким самим макаром підкошую. Теж по косілці, по півтора кожен рік, щоб можна було далі, щоб берег розростався далі. Теж очерето десь було аж сюди. Во. Отак от. Це я вже метрів 4 добрих заліз в очерет. І там, де був очерет, вже росте нормально. Ну, як нормально, відносно нормально, але вже не очерет. Так що, якось так. Ладно, збираюся, я буду їхати, потім приїду перевертати. Включу, покажу. Поки що все. Поки що все. Все є що косити, то ще очерета метрів 10 туди, коротше. Можна ще метрів 10 його викошувати свободно. Берег розростеться і буде нормальний берег. Не знаю, може на другий рік трошки більше косяну. Бо цього року точно не буду я більш косити.
Хай це треба забрати. Тут цього року сіно офігенне взагалі. Дощі були, маса сіна пішла. Ну що ж, поки що все. Всім привіт! Приїхав в берег зворушити трошки сіно. Пройшло 3 дня. Воно зверху майже сухе, ще під низом трохи мокре. Зараз ми це діло все піднімемо. Якщо 2 дня не буде дощу, а не 2 дня навіть. Я так по ньому дивлюся, що його завтра можна під вечір валкувати. Покосики, звісно, масивні, але в нас сьогодні вітер, вчора десь 30 було, 2 на сонці. Просохло воно хорошо. Так, добре, я буду працювати, потім десь включуся. Так, закінчив перекидати сіно. Ну, що я скажу? Ну, ще не повністю сухе. Но ще завтра така погода, як сьогодні. Післязавтра воно вже точно буде сухе, але післязавтра я на роботі. І на післязавтра стоїть дощ. От в чому проблема. Так що треба щось з тим ділом рішати, не знаю. Може завтра там трошки сухіше, тут берег більше влаги, мокроти більше в цьому березі. То цей, тут я його оставлю. А там далі, де спочатку я перекидав, то те завтра можна буде стюкувати, я думаю. І забрати його, хоч щось забрати. О, блін, жалко, намокне таке сіно файне, зелененьке. Тут берега ще, звісно, косити і косити, вам дивіться, стільки, але тут сама осока, її треба хоча б зраз викосити, щоб тоді вже можна буде Це вона стара. Ось така херня тут робиться під низом. Все сухе. Його раз скошуєш і на другий рік росте молоденька, тоді і лучше її корови. Корови їдять її зимою, звісно. Ну, набагато лучше, чим солому давати, але його треба хоч раз викосити. Ну і тут, коротше, влага стоїть в цьому березі мокро. Так що далі туди я не знаю, чи є смисл лізти, чи немає. Якось так. Я так очерет потрошки забираю кожен рік. Вже метрів 3 я його точно забрав. Такий очерет, ріс десь приблизно аж ось до. Це я за 3 роки його зафігачив стільки. Ладно, поки що все, вдруг завтра буду тюкувати, завтра включуся, покажу процес тюкування. І порахуємо, що там по тюках. Бо на городі, з того, що я спочатку косив, я натюкував тільки 19 тюків. Так що 19 тюків це в мене 4 корови. Тюк на 2 корови в день. На 8 днів 9. Так що якось так. Так, ну що ж, <clears throat> діло помаленьку доходить до тюкування. Приїхав я згортати сіно. Ну сьогодні, бляха, такий вітер. Я не знаю, чи я йому ради дам, чи не дам. Воно все за граблями забирається. <clears throat> Якось тут трошки згорнув, я сюди почав згортати, і туди ще, коротше, є. Ще є що згортати, а згортати невозможно. Того, що вітер просто-напросто не дає. Сіно вже сухеньке. Якраз якби сьогодні згорнув. Ну, якісь наші трошки хмарі гуляють. Не знаю, може дощ дасть стюкувати, може і не дасть. Ну, якщо піде дощ, то в крайньому разі вже можна буде його з покоса перевернути. Таке от сіно. Ну, є трошки, звісно, хренового, того що я от видно, що яку площу отакої херні викосив. Ну, на другий укіс вже буде. Я думаю, тут більш-менш щось нормальне. Треба його розкошувати для того, щоб колись це все кусилося. Ну, це ще, звісно, ще хрен зна за яких років тут все викошувалося. Ще дід розказував, що в цих берегах колись люди собі мали Їздили і косили, тут чистенько було. Але зараз воно нахер нікому не нужно, і воно позаростало от кропивою, коротше, кущами. Там далі осока, очерет. Ну, коротше. А так якось помаленько. Це вже тут третій чи четвертий рік кошу. Певно, то четвертий вже. І з часом я його розкосив. Там було взагалі тільки клаптик нормальної, ну, типу нормальної трави, а то далі все було осока і кропива отака от. На другий рік, якщо все буде хорошо, будемо живі, здорові. В планах ще його розкосити ще метрів 3 туди далі. То треба буде приїхати, вчепити артпала і трошки оці кущачки повирізати. Тут і вони, звісно, вже такі великі повиростали. Нічого, я думаю, повирізається, буде все нормально. Попід саму землю повирізати, перебити і буде на паливо. І можна буде туди ще залізти, кажу, метрів 3-4 добрих всередину. Того, що вже, в принципі, берегів таких мало осталося. Я би навіть сказав, що їх взагалі не осталося, де можна нормально щось покосити, а всі береги розпайовані. Ну цей берег теж розпайований, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, поки що його ще ніхто не забирає. Так що, поки є можливість, можна заготовляти коровам на зиму їсти. Якось так. Ладно, буду я працювати, потім ще включуся. Заїхав, скидав десь половину. Думаю, хоч щось тюкую, бо щось та погода взагалі не радує. Якщо сьогодні це стюкую, завтра приїду, доскидаю і буду дотюковувати остальне. Зараз подивимося, щочика обнулив, подивимося, що з того вийде. Саня зібрався забирати сіно, коротше, і треба, щоб затягнуло. Ой, бля, це піздець. Не знаю, чи встигну, чи не встигну, затягує, звісно, конкретно. Ще я трохи затюкувати. Добре, що я його все не скидав. Бо все би точно не встиг. Зараз кум КамАЗом приїде, будемо хоч грузити те, що є. Там далі буде видно. Ладно, буду я працювати. Тюків настелив, звісно, непогано. Нагрузили кумові повний КамАЗ. Бистро валю додому, зараз будемо розгружати, ще треба приїхати раз грузитися. Ну, коротше, хер його знає, чи встигнемо.
Затягнуло вже з усіх сторін. Ще поки що не йде, але вже скоро. Так, ладно, буду я пекти. Нема коли знімати. Приїхав, доскидав я, коротше, те, що вчора не доскидував. Я думаю, так, з виду. Тут ще тюків 100 з чимось точно буде. Вчора натюкував я 292 тюка. 292. Ну і сьогодні ще зо сотня буде. Це буде 300, майже 400 тюків вийде з цієї площі. Я думаю, результат буде непоганий. Так що якось так. Так, треба завершувати. Сьогодні погода така сама, вітер у нас скажений. Знаєте, я його позгортав. Треба їхати швидко додому, чіпляти тюковщика, приїжджати, дотюковувати, бо на вечір знову може затягнути. Дощу не було в нас вчора, але затягнуло так, що просто капець. Ну десь дощ добре йшов, бо сьогодні похолодало, може і град навіть йшов. Бо сьогодні похолодало. Зранку холодно. Так, ну якось так, коротше. Так, ладно, їду я, перецепляюся, потім приїду, буду тюкувати, ще включуся. Покажу, що там вийшло по тюках. Так, приїхав тюкувати. Але думаю, за годинку-півтори я його вальну. Так що якось так. Результат потім в кінці буде, я в кінці буде покажу. Закінчив тюкувати, не знаю, потім подивлюся на щочок, що там вийшло. Ну, трошки наскладав купок. Я думаю, 100 точно вийшло. Ладно, потім десь знімлю ще, покажу, що вийшло з того всього. Так, ну що ж, результат тюкування. Десь, виходить, 2/3 сіника забито.
Десь 400, 460, 470 тюків вийшло загалом. Я точно не рахував. Ну, коротше, що є місце, де забивати. Будемо що забивати ячмінкою, соломою ячміною. Якось так, коротше. От таке от тюкування вийшло. Так що ставимо лайки, підписуємось на канал. Слава Україні! Героям слава!